Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей Тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому нема вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи. За доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодних оселях, тікати від горя у них нема сили. Молюся за, за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати державу Україну. За тих, хто людей від поранень лікує, за тих, хто з вогню кожну душу рятує. Молитву цю я щодня в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу, помилуй, потіш, підкріпи кожне серце, спаси, збережи від тенет злої смерті. Молюся й за тих, що зовем ворогами, лише донедавна були нам братами. Ненависть злоба, що від них відступила, зробити це все може лиш Твоя сила. Благаю Тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати і любити вміли. Нехай душа кожна впаде на коліна, пізнає, що в Тебе є поміч і сила. Стою на колінах, молитву шепочу, за інших людей Тебе, Господи, прошу, нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України.